Доброго дня. Рада, що вам подобаються мої ролики, мої собаки, мої жуліки. Дивіться, ви, ну, написали запитання з приводу там захисту людини. У мене собаки навчені на захист людини. Реда я так і не, ну, змогла дотягнути до повної здачі, адже почалася війна, відразу ковід, потім війна. Але я вам скажу так, на мою територію ніхто не зайде з чужих, ніхто. Доки я не пущу, я не покажу. Коли заходять до мене чужі люди, я завжди закриваю собак в вольєрі. Немає що робити, щоб моїх собак хтось там гладив. Це в моїх руках ці кішечки. Манюнькі такі котики. А інші вони надеруть дупу, повірте, так, що і мало не покажеться. Я не буду знімати ролика, як до мене заходять чужі люди. А, ну, опять же, от ви пишете за кінологів. Кінологи, особливо якщо в них є там робоче, як вони називають, робоче розведення, такого не існує поняття. От такого поняття не існує. Є робочий клас, але не робоче розведення. Такого не існує. Шоу-клас теж не існує. По всім написаним, по всім стандартам такого, ну, немає такого. Кінологи багато люблять що розказувати і вчити на кусачку. Я ось тут нашу одну фігуранта теж дивлюся, як він вчить на кусачку своїх собак, а чужих там починає лупити по пиці, щоб нічому не навчити. Але це таке. Я можу одне що сказати, ви хвилюєтесь за те, що не хочеться агресивну собаку. Тут уж, вибачайте, але грає дуже важливу роль генетичний фактор, тобто психіка собаки на генетичному рівні. Якщо ви візьмете десь оту помість смесь бульдога з носорогом, то Бог його знає, що воно вискочить у собаки в голові. За своїх собак я впевнена, що вони не будуть нападати аби так. В мене ніхто з собак аби так просто не нападуть. Вони будуть дивитися, вони будуть наблюдати. Якщо треба дати по сраці, вони надеруть сраку так, що мало не покажеться. Шоу собаки, я ж говорю, кінологи, я їм взагалі не довіряю тим кінологам, повірте, це викачка бабла, я все время кажу, я своїх собак дресую сама, рінгую сама і показую в рінгах також сама. Не без того, що там пару раз мені допомогли хендлера, а так то ні, це моя собака, мені з нею жити, а не кінологами, кому лиш би. Коли заходять чужі люди на територію, собаки мають бути закриті, вони мають відрізняти, хто є член їх стаї, а хто є чужа людина. Розумієте? Якщо ви всіх будете запускати і всі будуть там гладити, вони будуть їх восприймати як свою стаю, та і все, і не буде там ніякого толку. Не буде. Вибір за кожним, вибір це за кожним власником. У мене так, у мене так. Як у кого, то таке.